Естафетну паличку п'ятничних концертів на Театральній площі переймає Ужгородське музичне училище імені Дезидерія Задора. Учні закладу під диригуванням Ференца Томича зіграли добірку інструментальних композицій для ужгородців та гостей міста.
Уже десь 2 тижні перед цим наш оркестр управління внутрішніх справ міліції, і вони започаткували таку гарну справу тут у нас на Театральній площі виступати, дарувати музику шанувальникам. Багато у нас гостей міста, і це чудово, що звучить музика, особливо духова музика. Це історично вже у нас в Ужгороді звучала завжди по паркам. Один парк, парк Горького, Бозорський парк.
На Театральній прозвучали марші та українські сюїти. Музиканти запевняють, грати концерти під відкритим небом будуть до настання холодів. А ще намагатимуться залучити інші духові колективи Ужгорода, зокрема із облфілармонії. Також планують відновити традиційний парад духових оркестрів.
Йдуть дні міста. На наступний тиждень ми знову 27 числа будемо на цій сцені. Це буде неділя, теж будемо виступати. Так що в п'ятницю не знаю, хто буде. І 27 числа о 15 годині будемо тут знову грати. Ми відроджуємо марш-парад духових оркестрів. А зараз буде на 14 жовтня, започатковуємо, теж ініціатором є і музичне училище, і управління культури. На 14 жовтня створити День козацької слави, День захисника вітчизни і зробити марш-парад духових оркестрів.
Опісля виступу студентів гарний настрій перехожим уже традиційно для п'ятниць дарував оркестр УМВС.